Під зірками при повному місяці усі бажаючі знайомитимуться з історією міста. Представники молодіжного руху будь-що вирішили прокласти у Дніпропетровську екскурсійні маршрути. Водять туристів та городян як до промислових підприємств, так і до архітектурних пам'ятників та історично важливих місць. Особливо популярна зараз нічна екскурсія «Таємничий Катеринослав». Цим маршрутом, щоправда, вдень пройшлася і Юлія Крива.
Вони люблять Дніпропетровськ настільки, що готові розповідати про нього і вдень, і вночі. Представники молодіжного руху К дванадцять відроджують та створюють екскурсійні маршрути у місті. Вже протоптали доріжки до потужних промислових підприємств, історичних місць Дніпропетровська та великих культурних об'єктів. А нещодавно активісти вирішили занурити городян у містичні пригоди. Тепер водять усіх бажаючих вночі роздивлятися історичний центр. Під місяцем розповідають легенди.
Встречаемся на перекрестке Писаржевского и Чернышевского, и оттуда мы пойдем, э, есть памятник такой кенгуру, мы туда зайдем, потом пойдем э, к дому с лягушками, нам расскажут про тайны этого дома. Э, пойдем к скифским бабам, нам про них расскажут. Потом э, к Преображенскому собору.
Один з організаторів молодіжного руху Сергій Головацький тепер намагається налагодити графік нічних екскурсій.
Ну, здесь очень так ночью как раз мистически. Поэтому все легенды очень интересно здесь слушать, и здесь их можно и увидеть вживую.
Цього тижня активісти збирають усіх бажаючих блукати старовинними місцями Дніпропетровська під повним місяцем. Ходитимуть по слідах імператриці Катерини Другої та роздивлятимуться серед ліпнини химер, гномів та жабенят.
Мы будем посещать это место. Это место, где считается, что был основан наш город Днепропетровск. Вот монолит. Как бы Екатерина Вторая здесь именно сломала колесо своей повозки, и она тогда и сказала: хорошие здесь места, и давайте обоснуем здесь город.
Пішки шукачі пригод мандрують містом три години. За цей час встигають побачити усе цікавеньке. Тепер у організаторів головна проблема – знайти екскурсовода, що працював би вночі за символічну плату. Головна мета молодих активістів – привернути увагу жителів та гостей Дніпропетровська до історії міста. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Отвратительно сыро просто.